Гра в копанку на честь захисників та захисниць. Прикордонники разом з благодійним фондом «Рух у майбутнє» організували справжнє спортивне свято для вояків. Футбольний турнір неабияк захопив та згуртував гравців та вболівальників. Й усе це заради благородної мети – зібрати кошти для прикордонників, які зараз на фронті.
Є військовослужбовці, які досі є в полоні. І ці військовослужбовці – це теж футболісти, які грали за збірну Державної прикордонної служби. Володя Лютенко, який з двадцять четвертого лютого був захоплений на Бачівську в пункті пропуску на російському кордоні, перший день війни і перебуває в полоні. Це для нього турнір, це вшанування, я вшановую його. Це Саша Поповченко, який загинув від Д Р Г, військовослужбовець Сумського прикордонного загону, який теж грав за збірну Державної прикордонної служби. Я особисто я присвячую їм цей турнір, ну і тим вісьми героям України, прикордонникам, які золоту зірку отримали за те, за те, що вони зробили, віддали найцінніше життя своє.
Пограти у футбол прикордонники зібрались на Винниківському стадіоні. Кількість учасників буквально вражає – аж дев'ять команд з чотирьох західних областей. І кожен показав свій майстер-клас на полі. Завзяття гравців одразу ж передалось глядачам. Це не дивно, адже хлопці не так давно були на передовій, тож такий відпочинок для них вкрай важливий.
Дуже важливо зустрічатися так, щоб наші хлопці-прикордонники могли відволіктися десь на якісь пару годин від своєї прямої обов'язків, які боронять нашу країну, які вперше двадцять четвертого лютого стали на захист України. І я, як екс-гравець збірної України, з радістю приймаю участь в такому заході, щоб підтримати наших хлопців і зібрати, як збір робимо на дрони.
Перемогла у турнірі команда «Волинь», почесним гравцем якої є захисник «Азовсталі» Сергій Шевчук. Тільки уявіть, герой пробув у полоні у рашистів аж вісім місяців і тепер після тривалої та складної реабілітації знову служить у прикордонних військах.
Саме головне – це зробити хоч маленьке свято в наш такий нелегкий складний час, коли в дійсності потрібно інколи просто, як кажуть, розслабитися, відключитися від цих всіх проблем, всіх цих неприємних спогадів.
У фонді «Рух у майбутнє» мають грандіозну мету. На передовій постійно потребують дронів, тож спортивне дійство присвячено саме закупівлі таких необхідних апаратів, які наближають нашу перемогу.
Ми хочемо закупити дрони для одинадцятого прикордонного загону, який на Донецькому напрямку, який воює, який захищає нашу Україну.
Не футболом єдиним. Для відвідувачів заходу на стадіоні було представлено виставку зброї. Як зазначив полковник Муравський Роман, можна побачити переважну більшість засобів ураження противника.
Це є Джавелін.
Ну, це є тренажер, він зроблений в Україні українськими виробниками. З допомогою тренажера ми можемо необмежено вчити людей. Тобто, щоб ви собі розуміли, один постріл з бойового джавеліна – це десь в районі від ста тридцяти до ста сімдесяти тисяч доларів. А щоб навчити людину добре стріляти, це йому треба близько, ну, хоча б п'ять разів вистрілити.
Лише протягом п'ятнадцяти хвилин зірковому ведучому турніру Андрію Бєднякову вдалося зібрати на аукціоні немало-небагато – аж тридцять сім тисяч гривень. А вже наприкінці свята ця сума сягала дев'яносто тисяч гривень.
Ми маємо допомагати тим, хто, хто допомагає Україні і які боронять нашу країну. Тому ми, ми, ми не маємо права зупинятися, це реально. Ми не маємо права зупинятися. Треба йти і допомагати, якщо є така можливість.
Христина Петрівська, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.